п'ятнадцяте лютого, сімнадцята тридцять сім. Вчора я виставляла відео, де цитувала Арестовича, і він казав, якщо ґвалтівник розмовляв з жертвою українською, чи повинна ця дівчина вважати, що українська мова агресора, і в ній в мові закладені глибокі ідеологічні ґвалтівні патерни. Що я вам скажу? Думки людей розділилися. Якщо я в Тіктоці виклала цей ролик, і багато хто писав, що Арестович правий, потім писали, що чим більше ти знаєш мов, тим більше ти людина, а хтось взагалі написав, та відчепіться він від Арестовича, він розумніший всіх вас взятих, хейтерів. Я не знаю, я просто його процитувала, до чого тут хейтери, але я розумію, наскільки людина вже зомбована, тільки чує, що щось щодо Арестовича, і зразу, відразу готова в бій кидатись, одне місце рвати на французький прапор, бо його коханого Арестовича якось там щось процитували, можливо, не таким тоном, як треба було. Так що хочу розглянути от саме цей пост. Чи було це маніпуляцією? Відразу скажу, що я вважаю, що це було маніпуляцією. І е, маніпуляція заключалась не в тому, що е, російську треба взагалі відмінити, а в тому, що Арестович бере такий метод маніпуляції, як взяти болюче і перекласти його на інше питання, таким чином зманіпулювавши емоціями людьми. Що у нас тут випало? Дивіться, королева Пентаклів, колісниця перевернута. Тобто він проти української мови фактично. Це показало, бо тут королева Пентаклів – це Україна, колісниця – це розвиток. Я думаю, що це карти так сказали. Тому я вважаю, що цей пост був маніпуляцією, бо в ці часи, коли були гвалтування в Бучі, в Ірпіні, в Київській області, в Харківській, в Запорізькій, от я зараз навіть говорю, як мурашки по шкірі йдуть. Хіба можна брати оце і перекладати на українську мову? Він, знаєте, як робить е, такий негативний зв'язок. Він невидимий для простих людей, але хто хоч трішки цікавиться психологією, то він може всі оці маніпуля... маніпулятивні штучки Арестовича відслідковувати. От навіть як він каже, говорить, говорить щось, а потім «но!» І далі каже те, що треба. Тобто це таке протиставлення.
Так само оцей голос шептуна, шу-шу-шу-шу-шу-шу, щоб людина оцим фоном навіть не задумувала, що він каже, щоб думали, що він каже щось розумне, людина просто, ну, трошки не розуміє всього, як Арестович, і прислуховувалась. Тобто є всі ці маніпуляції, але саме цей пост хочу розглянути. От що скажуть карти. Давайте для чистоти експеримента я витягую п'ять карт. Відразу скажу, ніхто мені за це є... Дивіться, трійка мечів. Бачите, саме перевернулося, я ж нічого не робила. Відразу скажу, хто напише, що цей пост проплачений, хай вам так платять до кінця життя. <laughs> Дивіться, знову трійка мечів. І не тільки вам, а й вашим дітям до сьомого коліна. Може, тоді трішки порозумнішаєте і перестанете лізти до тарологів. Ніхто мені не оплачував. Я виражаю зараз свою думку. Дивіться, світ перевернутий. От, ну, побачимо зараз, що випаде. І буду намагатися об'єктивно читати карти. Тарологи, хто захоче, може написати, що ця карта означає так, а це сполучення так. Тобто, щоб це було об'єктивно, а не так ні, ні, ні і, і нічого за цим ні. Якщо ви хочете протрактувати, будь ласка, пишіть. А я буду трактувати, як я розумію, виходячи з свого досвіду, практики і так далі. Арестович, цей пост про гвалтування і українська мова. Що він... Чи була це маніпуляція? Чи була це маніпуляція? Чи була це маніпуляція? Як ми домовлялися, п'ять карт я тільки витягаю. Так, чи була це маніпуляція? П'ятірка мечів. Ну от як це говорити? Ну це конкретно карта війни, це пірова перемога, це удар в спину, це ненависть, це може бути зґвалтування конкретно. Ну, не знаю, <laughs> можна навіть вже далі розклад не трактувати, саме дно колоди вже вказало, що колода думає про цю ситуацію. Королева мечів, дев'ятка мечів, сімка чаш, четвірка кубків, дев'ятка жезлів і паж пентаклів. Так, хто таролог, можете зразу написати, як ви думаєте, чи є тут маніпуляція. І давайте будемо роздивлятися, що тут це вказує. Сімка кубків – це карта ілюзій.
Дев'ять мечів і королева мечів – це карти, які відповідають за мислення, за ментальний світ. І ось Арестович таким своїм постом намагається направити думки людей куди? В ілюзію, одурманити їх. Для чого йому це треба? Він розчарований, і зараз він захищається, відстоює свої образи. За що ви, українці, такі пересяки, недостойні Арестовича, мене образили, коли я сказав, що ракета в Дніпрі була збита П П О? Ну, обмовився. Ну, я, ну, устал чоловік. І як я бачила один пост, як він розповідає, всі на нього накинулися, ось такі українці. Це не пряма цитата, це як я зрозуміла, я вже не можу зараз точно відтворити, але суть була така. Я обмовився, а українці замість того, щоб говорити, що російські це ракети, на мене накинулися, в нашому суспільстві люблять обвиняти свої, звинувачувати своїх же. Що я вам скажу? Арестович і тут викрутився. Та ніхто не каже, що то була не російська ракета. Люди збунтувалися, просто вскипіли через те, що була така трагедія, був пік емоцій. Трійка мечів не зря випадала. Люди були, ну прям, знаєте, в бешенстві. Оце я вам так скажу. Вибачте вже, що суржиком, але, мабуть, так робиш розклад на Арестовича, і це так впливає. І вони ось цю всю образу дійсно могли перенести на Арестовича. Але ж вони не просто це перенесли, вони розуміли, люди, українці, що Арестович дав для пропаганди російської такий туз, ну, який можна діставати, коли захочеш. Ракета, як згадаєте, як в Польщі було, це українське П П О. Що, З С У, руко якісь там? Ось будинок в Дніпрі, також українське П П О, як Арестович сказав, хоч він потім обмовився, сказав, але це вже не важливо. От кожного разу російська пропаганда може діставати Арестовича і говорити, та українці самі себе обстрілюють, Арестович, в нього мільйонні перегляди, він це підтвердив, а потім на нього почали всіх псів спускати. Бідний Арестович, давайте взагалі заберемо його до себе. Так ось, Арестович від образи, розчарування почав показувати своє дійсне обличчя, і він такими от постами, гвалтування українською, хоче виразити Свою таку образу, я вважаю, і відстояння своїх кордонів, що він правий, що він весь такий молодець. Але ж це гвалтування психіки українців. Арестович, що ти робиш? Ти виконував таку корисну функцію, заспокоював людей, коли був початок війни. Чому зараз ти вирішив маніпулювати в іншу сторону? Паж Пентаклів. Хто знає Таро, то знає, що це або новини, або дитина, або щось матеріальне. Чи була це маніпуляція? Я думаю, що була. І це, знаєте, так, закинути черв'ячок в психіку людини, щоб люди почали робити асоціації і почали формувати ось такі нейронні зв'язки, які вигідні Арестовичу. Ось так я розумію цей розклад. Ви можете, якщо бажаєте, розтрактувати його по-іншому. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. І до нових зустрічей! Канал ХайТаро, таролог Людмила.